Усім привіт! От скажіть, як так виходить, що копійчаний дрон може знищити танк вартістю в мільйони доларів? Або чому величезний надсучасний корабель раптом стає абсолютно беззахисним перед однією, але дуже хитрою ракетою?
І отут виникає ключове питання. Що ж насправді вирішує результат бою? Груба сила, товста броня, шалена швидкість? Чи, може, щось зовсім інше? Наприклад, кмітливість, здатність знайти ту саму ахілесову п'яту у суперника. Ну що ж, давайте розбиратися.
Погляньмо на сучасне поле бою не просто як на місце, де стріляють, а радше як на таку собі велетенську шахову дошку. Тут кожна нова зброя, кожна технологія – це хід. І цей хід одразу ж змушує іншу сторону шукати відповідь – свій контрхід. Це така собі нескінченна гра.
Абсолютно кожна одиниця техніки – це, по суті, рішення проблеми, яку створила інша техніка. Ну, знаєте, класика – меч породжує щит, а щит, у свою чергу, змушує вигадувати ще гостріший меч. І так по колу. Давайте почнемо з першого такого протистояння, щоб зрозуміти, як це працює на практиці.
Отже, перша наша історія – це справжня морська дуель. Класичний сюжет – величезний, грізний крейсер проти однієї, здавалося б, невеликої ракети, створеної спеціально, щоб полювати на таких гігантів.
І ось він, наш гігант, крейсер «Москва». Тільки вдумайтеся, майже 187 метрів у довжину. Це ж ціла плавуча фортеця, збудована для того, щоб панувати на морі, демонструвати силу. І, чесно кажучи, на папері він виглядав практично невразливим.
А тепер давайте подивимось, чим же він був захищений. Це не просто якась одна система, а ціла багатошарова оборона. Уявіть собі, на дальній дистанції працює потужний комплекс С-300Ф «Форт». Якщо щось прорветься ближче, в гру вступає комплекс «Оса». А вже на самій-самій останній лінії оборони стоять 6 скорострільних гармат АК-630. Ну, здавалося б, це ж просто стіна вогню, крізь яку неможливо пробитись.
Але, як то кажуть, є одне але. Ідеального, 100% захисту просто не буває. У будь-якої, навіть найпотужнішої фортеці, завжди знайдеться якась щілина, сліпа зона.
І ось тут на сцену виходить наш ключ до цієї фортеці – ракета «Нептун». Це, знаєте, не просто тупа сила, це витончена, продумана відповідь на конкретний виклик. І її головний козир – це не вибухівка, а саме хитрість.
Так як же це спрацювало? Все геніальне, просто. Ракета «Нептун» після запуску знижується і летить над самісінькою водою на висоті якихось 3-10 метрів. А тепер згадуємо головний захист Москви – С-300. Його радари просто не бачать цілі, що летять нижче 25 метрів. Тобто ракета буквально прокралася під променем радара, наче в шпигунському фільмі. І коли її нарешті помітили системи ближнього бою, у них залишалося, Ну, секунд 8 на реакцію. Цього, звісно, було катастрофічно мало.
Добре, з хитрістю розібралися. А що як головним козирем стає не хитрість, а чиста абсолютна швидкість? Зараз ми переходимо до наступної дуелі, і тут мова піде про гіперзвук.
Так, що ж це взагалі таке гіперзвукова зброя? Давайте просто уявимо. Є ракета. Вона летить швидше звуку в 5, а то й 10 разів. Але це ще не все. На відміну від звичайної балістичної ракети, яка летить по передбачуваній параболі, ця штука може маневрувати в польоті, тобто її траєкторію неможливо прорахувати. А якщо не можеш прорахувати, де воно буде за секунду, як її збити? Здається, що ніяк.
І ось вам конкретний приклад такої дуелі. В одному кутку рингу ракета «Кинжал», яка розганяється до 12 махів, це майже 1500 кілометрів на годину. В іншому – перехоплювач системи «Петріот», максимальна швидкість якого – ну десь 5 махів. Чисто математично, на папері, це виглядає як гра в одні ворота, правда?
Щоб зрозуміти, наскільки це складно, уявіть собі таке завдання – спробувати влучити кулею в іншу кулу, яка летить вам назустріч, і обидві вони рухаються з космічною швидкістю. Звучить як щось з області фантастики.
Але ось тут і починається магія технологій. Те, що здається неможливим, стає реальністю. Система «Петріот» – це, без перебільшення, ціла симфонія точності. Спочатку надпотужний радар помічає загрозу. Далі комп'ютери за долі секунди розраховують точку перехоплення. І старт. Ракета-перехоплювач летить точно в розраховане місце. І найголовніше – це не просто вибух десь поруч. Ні, це пряме влучання, так званий hit to kill. Удар металу об метал на гіперзвукових швидкостях. Неймовірно.
Гаразд, від високих швидкостей перемістимося на землю. Тут розгортається драма зовсім іншого типу. Це вже асиметрична війна. Історія про те, як дуже дешеві, доступні технології кидають виклик неймовірно дорогим і складним бойовим машинам.
Просто подивіться на ці цифри. З одного боку танк М1 Абрамс. Вартість близько 10 мільйонів доларів. З іншого – FPV-дрон «Камікадзе». Вартість 500 доларів. Не тисяч, а просто 500 доларів. Цей контраст, мабуть, краще за все показує, як кардинально змінюється сама економіка війни.
Давайте спочатку про Голіафа. Танк Ейбрамс – це ж справжня вершина інженерної думки. У нього секретна композитна броня зі збідненим ураном. У нього одна з найкращих у світі систем управління вогнем. І навіть є система активного захисту «Трофі», яка сама збиває ракети, що летять у танк. Ну, одним словом, технологічний титан.
А тепер про Давида. FPV-дрон навіть і не намагається пробити цю броню в лоб. Навіщо?
Його сила в іншому. Він маленький, верткий, як муха. Він може залетіти згори і вдарити в найслабше місце – в дах башти. Або зайти ззаду і влучити в моторний відсік. Чи навіть, буває таке, залетіти у відкритий люк. Його майже не видно, його важко відстежити, а головне, їх можна запустити цілий рій за ціною одного пострілу з танка.
І знаєте, що в цій історії найцікавіше? Ця грізна зброя з'явилася не в секретних військових лабораторіях. Як бачимо з цитати, це ж, по суті, звичайні гоночні дрони, які ентузіасти використовували для розваги ще на початку 2010-х. Просто хтось догадався прикріпити до нього вибухівку. Це ж ідеальний приклад того, як інновації та швидка адаптація б'ють по найдорожчих системах.
Отже, ми розглянули три абсолютно різні дуелі – на морі, в небі і на землі. І кожна з цих історій, як на мене, веде нас до одного дуже важливого висновку. Справа не тільки в самій технології. Дивіться, можна мати найдорожчий у світі корабель, найшвидшу ракету чи найзахищеніший танк, але без правильної тактики, без розуміння, як це застосувати, без здатності знайти ту саму вразливість у противника, все це перетворюється на купу дорогого металу. Технологія – це лише інструмент, а перемогу приносить той, хто цим інструментом користується найвинахідливіше.
І все це залишає нас з одним, але дуже важливим питанням на майбутнє. У нашому світі, де технології розвиваються просто з космічною швидкістю, за ким буде перемога в майбутніх конфліктах? За тим, у кого більше грошей і ресурсів на створення голіафів? Чи за тим, хто виявиться найрозумнішим, найкмітливішим інноватором, здатним швидко вчитися і створювати нових Давидів? Подумайте про це. Дякую за увагу.